Коли ми переживаємо радість стосовно тих, хто пішов від нас, наша радість буває лише скорботною. Але, попри все, є і радість. Вони були в нашому житті, залишили той слід, який ми не зможемо ніколи стерти, і продовжують своє існування. А ми дивимося на хрест. Знаємо, що Христос воскрес після того, як його зняли з хреста. І маємо абсолютно ірраціональну, нічим не обґрунтовану надію тих, хто любить і хто любов'ю своєю долає смерть. Хрестом подолана смерть. Любов'ю подолана смерть. Це не одразу відбувається з тими, хто втратив. Але це обов'язково стається. І тоді ми з усією щирістю те проспіваємо, що я проспіваю зараз. І так поклонимось Христу, як я поклонюсь.